Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де й узятися біді. Тож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій можуть пересуватися лише люди, тобто пішоходи? Правильно, це тротуар. А чи проїжджа частина, де їздять машини, є такою ж безпечною, як тротуар? Звичайно, ні. Для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх переглянемо. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. На дорогу ти не йди, стій хвилиночку, зажди. Жовтий колір – зачекай. Зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор всім допомагає. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що в цьому місці ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно тільки тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Пішохідна доріжка. На вулиці є спеціальна доріжка, призначена тільки для пішоходів. Знак «Велосипедна доріжка». Цей знак дозволяє рух тільки велосипедам. Іншому транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Окрім наземних переходів, бувають підземні. Підземний пішохідний перехід. Існує інший знак, що позначає наземний перехід. В ньому людина йде вгору. Зупинка транспорту. Цей знак показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти в транспорт або зійти з нього. Обережно, діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю у спеціально відведеному місці, по зебрі. Дітки, давайте разом з вами зліпимо знак пішохідного переходу, але спочатку розімнемо наші пальчики.
Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться два квадрати, два трикутники, пластилін червоного, зеленого, чорного та жовтого кольору. Розпочнемо з першого знаку, який називається світлофор. Трикутник нам потрібно приклеїти на наш квадрат. Ось так. Приклеїли трикутник на квадрат. Тепер спочатку в світлофорі йде червоний колір. Візьмемо шматочок невеличкий стекою відріжемо, скачаємо кружечок і приклеїмо до верху нашого трикутника. Потім жовтий колір відріжемо стекою невеличкий шматочок жовтого, скачаємо кружечок, приклеїмо під низ червоного кольору, трішки придавлюємо пальчиком, щоб приклеїлося. І відрізаємо шматочок зеленого кольору. Скачуємо кружечок, приклеїмо до низу. Придавлюємо пальчиком. Ось перший знак, який ми з вами виготовимо, це світлофор. Другий знак, який ми з вами виготовимо, це піший перехід. Змазуємо наш трикутник гарненько клеєм, приклеїмо його на квадрат. Ось так. Тепер беремо шматочок чорного кольору, скачуємо кружечок, приклеїмо до самого верху. Придавлюємо пальчиком. Знову відрізаємо невеличкий шматочок і робимо такий прямокутничок. Приклеїмо під Низ чорного кружечку. Невеличкий шматочок відрізаємо, розділяємо на дві частинки, скачуємо тоненьку ковбаску, прироблюємо руки. Знову так само шматочок невеличкий розділяємо на дві частинки. Скачуємо тоненьку ковбаску. Це будуть наші ножки. Тепер знову відрізаємо, розділяємо і робимо нашу зебру. Тоненькі шматочки невеличкі. Ось таку зебру ми з вами виготовили. Робоче місце прибираємо від пластиліну. Втираємо пластилін, де розмазалось на наших роботах. Ось такі два знака пішохідних ми з вами виготовили.